В нас створене. Я до міської ради звернувся, щоб нас пошвидше списали, щоб нас якнайшвидше списали з балансу наш будинок.
Ну, послухайте.
Тому що поки не спишуть, ми не зможемо укласти договора з газконторою, з РЕСом, так само про ЖЕКом про вивіз сміття, про перевірку вентиляційних проходів усіх. Допоки міська рада не спише, ми цього нічого не зможемо робити. Я звернувся раз до міської ради. Пришвидште, будь ласка, цей процес. Другий раз звернувся. Вони створюють якісь проміжні комісії щодо вивчення порядку, не порядку, а стану підготовності до списання з балансу. Що це таке взагалі не зрозуміло. Ось сьогодні я знову написав лист з проханням перевірити це все міського голову і посприяти все ж таки в діяльності нашого ОСББ і в нормальній діяльності. І пошвидше списати з балансу, щоб ми нормально могли
Для того, щоб можна було заключати ці договори.
Можно слово сказать? Слово можно сказать или нет?
Можна я скажу? Коли підписували документи, я сама лічно запитувала, чи стоїть дом на балансі. Пам'ятаєте, як ви сказали для неї, що дом не стоїть на балансі.
Да, вы сказали, дом не стоит и нас не берут.
Я
Якби стояв, у нас би світло було б у під'їздах.
Вы обманули людей, обманули. Вы, Света, прошлое, а распиналась.
Мене підписувала документи і сказала,
Нас не берут в ЖЭК, нас не берут.
Не беруть ваші слова.
В прошлом собрании.
Тому що неправда.
Особисто всі ви сказали, що ми на балансі.
Вы семья, вы вообще не имели права брать это дело.
Та при чому тут послуги, я питала за баланс.
Не имели права по закону.
Розумієте, якби ми були на балансі, в нас би було б світло в під'їздах.
Я тебе вообще не за светло разговариваю. У вас семья. Вы взяли все в семье, семейный бизнес себе сделали. Вот племянник, вот тетя, вот невестка. Вот вам и все.
Яка невістка?
По закону. Лена ваша родственница.
Лена, невістка?
Но она ваша родственница. Все.
Водоканал, РЕС, то, що квартира
Вот юрист. Все родственники. Вы не имели по закону этого делать. Все.
Так, давайте по черзі.
Кто вас выбирал? Вы сами себя выбрали.
Давайте Станьте 10 генератор.
Тихо, будь ласка.
Давайте
А Борис Борисович, ви мешканцем цього будинку?
Обманули вы людей хорошо. Хорошо вы людей обманули.
Що є така що повинен бути голова, мешканцем
Шановні, давайте по черзі, по одному. По одному, щоб всі чули.
Ви поговорили, дайте нам сказати.
Ну як це передбачено?
Ніхто не дасть сказати.
А другі жителі звідки вас знають? Я, наприклад, вас не знаю, де ви живете.
Почекайте, комиссии, которая была.
Що вам же ж тут треба лічний кабінет?
Женщина, давайте по черзі, вийдіть і кожен 10 хвилин і скажіть, щоб ми всі разом.
Тихо.
Баланса. Это была комиссия в понедельник. Значит, после этой комиссии мы зашли к мэру. Мэр все нам рассказал, как оно будет. Значит, уходим мы из ЖЭКа. Так, простым человеческим языком. Уходим мы из ЖЭКа, отказываемся от его послуг, все. Водоканал, будет, наша СББ будет ходить в управление и со всеми организациями заключать договор. Так как у нас предприятие будет частное, тарифы не все совпадут с теми, которые сейчас мы платим.
Яке чесно? Коммерческие будут, коммерческие.
Вот. Вода водоканала будет подаваться только до дома.
Це організація. Неправда, є два варіанти, неправда.
Да, правда сказал мэр.
Брехня.
Будь ласка, не перебивайте. Не перебивайте.
За останні 10 років 5 шапок поміняло.
Будь ласка, не перебивайте. Не перебивайте. Тихо. Говоріть далі.
Ми не про мера говоримо, люди.
Говоріть далі.
Я вам говорю, Вот.
Наше життя буде.
Вода будет подаваться до водоканала.
А чому вона каже, що сказали два варіанти? Або лишаються щотчики, або один. Ну так же ж було.
То ли вы будете сбрасываться, устанавливать этот счетчик. Теперь мы каждый месяц бухгалтеру.
Устанавливать счетчик.
Подождите, если вы мне дали слово, значит все. Вот. Каждый месяц все жильцы дома будут подавать показания свои, ну, из своих счетчиков бухгалтеру. Бухгалтер будет подсчитывать и сверять. Если со входом воды и нашим распределением будет совпадать, значит, мы вложились в этот норматив. Если нет, мы будем доплачивать.
Лишка на всіх ділить, то понятно. Дальше.
Также будет теперь за землю.
Знову
Так он за землю сказал. Наша прибудинкова территория.
Тихо.
Як може не совпадати?
За землю.
Наша прибудинкова территория, она делится на каждого, хоть на первом этаже, хоть на пятом. И это идет не в тариф, как идет в ЖЭКе, а это идет отдельной платой каждый месяц. Какая плата будет, никто не знает. Гаражи стоят на нашей территории. Половина гаражей выкуплена неизвестными людьми. За это мы будем платить тоже сами.
За все платити треба. За все платити.
На нашей земле.
За все будемо платити.
Мы платить будем практически за
За все платити.
Всі платять за все.
І що за все? Ми платимо 3,85 і все.
Жінка була
Одне питання.
Ні, а ви подивіться,
Я хочу задати від імені тих, хто має відношення до цього будинку, хочу задати одне питання Борису Борисовичу, оскільки він є тут зараз
Ні, ну якщо жінка хоче виступити, хай
Ну неможливо, ви бачите, ні пояснити, нічого.
Там бесідуєте, а потім впливаєте. Борис Борисович, розкажіть, будь ласка, як ОСББ, я не беру водоканал, РЕС там і так далі. Що стосується послуг, ті, що надає ЖЕК, як ви плануєте організувати, по якому тарифу обслуговування будинку?
У нас проводилися збори.
Хто це буде робити, за які кошти?
У нас проводилися збори останній раз, якого числа 28-го ніби.
Неважно, яко там
28 липня, де одне з питань стояло встановлення внесків кожного співвласника будинку. І ми, ну, більшість вирішила, скажімо так,
Скажіть, будь ласка, питання, скільки чоловік
Є протокол.
встановити плату в розмірі гривня 75.
Скільки чоловік було більше?
Не більшу, ніж ЖЕК.
Вони ці кошти будуть акумулюватися всі на рахунку ОСББ. Далі, якщо нам потрібно вивозити сміття буде, так? З цього питання ми обов'язково маємо заключити договір або з ЖЕКом, або з комунхозом.
І ціни будуть договорні, такі, як зараз, вони вже не будуть.
Да, які кращі умови
Розцінки будуть
Що ж ви перебиваєте?
Ви мене вже достали, ви вже всіх бісите, ви блядь, одна толкували, ви тільки його повторяєте. Ви як кочки, ви вже достали.
Давайте далі. Ми уточнюємо. Ми маємо право.
В кінці задайте питання, коли людина.
Ні, на останніх зборах говорили, що така сама ціна буде, а сказали, що буде на комерційних підписуватись.
Яка
Ми до цього ще підійдемо.
Ні, ну хай розкаже, Борис Борисович, докажіть до кінця, нам вже все інтересно. Та тихенько, слухайте, хай розкаже.
Далі вирішили,
75.
Встановили, скажімо, винагороду за роботу голови правління. Встановили розмір 2800 гривень. З цього розміру всі говорили тут, а вирішили таким чином зробити. Для технічки, прибиральниці, для прибиральниці платити так, як зараз платиться 1300 гривень, мінус податок скільки там і 1000 гривень
Податок спочатку, податок. 500 гривень для голови. Із цього тарифу, не окремо, так як ви преподнесли на комісії.
І все це буде
Розумієте?
Це з цього тарифу.
Звичайно.
Тепер дивіться, давайте порахуємо, що в нас виходить.
Хорошо, може
Що в нас виходить? Скільки у нас?
Рахуйте, рахуйте.
3300 квадратних метрів, так?
Ні, більше.
Скільки там?
3971.
Ну, 200 заокруглюйте.
3971.
71. Платимо, множимо на 1 гривню 70. Ми всі власники, ми всі маємо право. На 1 гривню 7 виходить 6947 гривень. Мінус 2800 гривень зарплата голові. Податки ви з зарплати платите?
Це все туди, все туди входить.
Да. Мінус 1000
500 гривень податок.
Ви більше не мінусуєте.
500 гривень входить, 500 податок.
Ви не мінусуєте більше.
По закону плюс іде 500.
Зарплату 2800.
Да. Мінус 500.
Мінус 1300 гривень зарплата
Я 500 2800 входить.
І зарплата уборщиці.
Я буду сам
Да, да.
А ви із своєї зарплати платите
А скажіть, будь ласка, а чому ви так рішили? Чому ви так рішили?
На зборах так рішили.
Я була на зборах.
вирішив.
Задають йому.
Не вас.
Так.
Я от задаю Борису Борисовичу. По-перше, я хотіла задати питання, це теж до цієї теми. Скажіть, будь ласка, хто вас обрав і звідки ви? Я хотіла би, і не тільки я одна.
Ви дивились?
Ми от люди хочемо знати вашу трошечки, знаєте, резюме, біографію.
Ні, чекайте, це зараз я скажу.
Тому що ви людина,
Представте спочатку,
Ви хто?
Ви представтесь, хто ви.
Дівчата, ще одну хвилинку. Ми не вивели з фінансами. Ми не вивели з фінансами. Лишається 4
Лена, слухай, коли хтось навіть депутати вибирається, він свою автобіографію описує.
Я за вас питаю.
Давайте доведемо.
Справа в тому, давайте почнемо з того, що ніхто не хотів з будинку.
Це зарплата голови пішла і зарплата уборщиці. Освітлення під'їздів.
Будемо укладати.
Будемо укладати договір. А ми не можемо сказати, чи ми одну лампочку.
А, ні, це 200.
Приблизно 200.
Женщина, сховайтеся, будь ласка, туди. Чого ви не даєте йому слова сказати?
Ви не толкайтеся.
Туди
Я не вам. Я хочу сказати, що з будинку ніхто не хотів бути головою. Скільки раз пропонували.
Скільки кіловат піде?
Давайте, давайте, будь ласка, вирішимо, чого взагалі людина обзванювала і
Чому? Якщо дадуть мені сказати. От. Я не є захисником ЖЕКа. Я з ЖЕКом я живу в 36-му будинку, представляю аптеку, яка знаходиться в цьому будинку. Но справа в тому, що там є нюанси в договорах і так далі. Коли я пробував змінити договір, який в мене з ЖЕКом немає договору, кстати. Я можу не платити гроші туди і так далі. Ну, коли я пробував заключити з ними договір, вони мені не йшли на уступки, вони не казали, що ми це будемо викреслювати, це не будемо викреслювати. Тобто вони не йшли на зміни, я з ними переписувався, в мене є ця переписка. От. Інше питання. Дивіться, ситуація хороша, дом новий, капітальний, все, класно, живемо рік-два. Через 2 роки, ну не дай Бог, буря зірвала кришу. Питання, хто буде? Чи ви думаєте, що ми зараз прийдемо в ЖЕК, скажемо, все, ребята, з сьогоднішнього дня ми у вас, а ви нам робіть кришу, да? Вони скажуть, ребята, ви 3 роки жили там, ні за що не платили, а тепер ті люди, які здавали по місту гроші сюди, будуть вашу кришу встановлювати, ніколи цього не буде. Питання таке, друге питання. Опять же фінансово вертаємося. Хто знає, хто юридично став по систему, дві юридичні особи між собою. По грошам набагато дорожче, як конкретно житель і конкретно ЖЕК. Тобто ви будете платити за прослойку, можна я? Прослоєчку за юридичність і прослоєчку за ОСББшність. Тому що вам прийдеться ще утримувати бухгалтера, вам утримувати управляючого, вам утримувати технічку віддільно. Зачем?
А хто буде
Шановна, ви знаєте, що таке юридична особа? Ви готові сплатити податки? Ви знаєте, як їх платити? Що, скільки, звідки береться? Ви знаєте? Ви все чітко знаєте.
О, Оксана Іванівна, люба помилка 17 тисяч штрафу.
Ребята, якщо у вас немає бухгалтерської освіти, повірте мені, що це не так просто. Все кажуть. Юридична особа — це є нюанс.
Я спілкувався з ОСББ з Хмельницького.
Це дуже серйозна справа.
Спілкуватися це здорово. Я в Хмельницькому теж спілкувався. Я знаю ці, тому що в нас там теж є аптеки, теж в ОСББ стоять. Крах, повний крах. Там був один товариш, який працював на нашій фірмі, який добросовісно війшов в дом, в них була кришна котельня, він її продав за 100 тисяч доларів.
Можна запитання? Якщо зірве кришу, скажіть людям, що зразу ЖЕК приїжджає, робить все.
Є державні програми для того.
Не дотримується. Цих, якщо треба у договір закладати, треба знати, на якому основі їх закликати.
Ви людина поважного віку. Я вам розкажу зараз один маленький секрет, про який ви не догадуєтесь ще поки. От, ви в курсі діла, що раніше при Радянському Союзі квартири видавали?
Так.
А ви думаєте, їх видавали? Ви їх заробляли, а вам потім їх давали. Ви думаєте, що це от мені держава дала. Держава така добра. Ви її заробили. Заробили не всі. Це один маленький нюанс. Другий нюанс. ЖЕК має державну дотацію. ОСББ має державну дотацію?
Має. Так само є програми, є
Чи ви думаєте, що ви її получите хоч раз?
Немає, немає, немає.
Ви її отримаєте?
Немає.
Ви багато з держави отримали? Я не вірю.
Буде мати право теж звернутися в міську раду.
Хто вірить тому, що держава скаже, люди, ми вам зараз на ОСББ ваше виділимо кошти. І всі повірять.
Лісу.
ОСББ по містах, ніде по районах не
Я не буду вірити, просто час такий, щоб довіряти дуже. Я не хочу вас образити, я не хочу, я не проти ОСББ, я був би за. Ми до того йдемо, але поки що це дуже сира ситуація.
Почекати треба, поки я
Чекати нема куди, тут зараз треба вирішити либо сюди, либо сюди.
ЖЕК, ми йдемо в ЖЕК, платимо за все.
Люди, з ЖЕКа можна вийти завжди, війти туди неможливо.
І ми зараз платимо за все в ЖЕКи, тоді сформуєтеся, всі заселяться і будемо говорити.
Я ще хочу запитати таке питання. У цих 2 тисячі, що лишається, входить оренда землі? Считали, скільки буде оренда землі?
23 єлі зібрала підписи, 23 вже. Ми не приймемо, бо нема кворуму.
А оренду землі?
Будет аренда.
Ми будемо дуже великі за все гроші платити.
Оренду потім
Нет, мы с мэром разговаривали. Он коммунальщик, он
Ні, я, до речі, Миколі Степановичу хочу завтра подяку написати, навіть якщо
За що?
Красивий пляж.
А, за пляж?
За пляж. Казав, що буде все. Ми 2 роки ходимо до батарейками цього ми світимо. Діти сповзаються і це.
Потім ЖЕКу виставили, що за батарейки.
Питання, ми не знали, що ми на балансі. Ми знали, коли
Ну, як ви ОСББ оформляли, робили, ви повинні, ви ж самі особисто сказали, будь ласка, мене не знімати.
Ви руки заберіть свої.
Ти не толкайся.
Ну і все. А чого ви руки простягаєте?
Мене не знімати.
Чого ви руки простягаєте?
Я не знаю, хто ти.
Я вам представився.
Ти не представився.
Ну. Що вам ще треба?
Чому він стоїть, мене знімає? Хай тебе знімає. Хай тебе знімає. Хай тебе знімає. А я теж так само. А я теж так само. Я не можу поважати, я не іздівалась 5 років постійно.
Хто іздівався? Це вас трошки бракує клепки, я вам скажу. Живете по своїх правилах, тільки мішає хтось мобільники в під'їзді виключила.
Бумажки, шапка, вас не було заповнено, ні кількість людей, ніхто нікого не було. Я представник є. Мер вчора мене все бачив. Мене мер вчора особисто я показувала меру. І ви для нас ніхто, розумієте? Ви самі себе скажіть, будь ласка, чому ви в своєму домі, де ви проживаєте, ви ОСББ не зробили? Чому? Скажіть, будь ласка.
Тому що ми
І хто вас визнав? Хто? Ніхто. Люди, які навіть не знають, за що підписувалися. І я просила, я рік назад підходила, і ви навіть не дзвонили нам. Ви нас не телефонували. На що ми зараз?
Нема чого тут ходити і піде саме, піджужувати людей.
Я бачу, вас
Самі думайте. Просто ви дзвонили людям, ви дзвонили людям, до вас мають Ви свою думку
Я Ви не бачили, ви не бачили, що таке ОСББ, а я бачила. І я жила в Бучі, під Києвом, да.